Ви військовий з досвідом, ви бачите всі плюси та мінуси Збройних сил України. То що б ви хотіли змінити сьогодні в українському війську?
А ви знаєте, от зараз я скажу парадоксальну річ. Всі ті роки, от може до останнього, до 24-го року, я хотів змін в війську. Але зараз зміни в війську саме зараз йдуть досить стрімко. І вони, це хороші зміни, це позитивні зміни. Це переформатування підрозділів, переосмислення отих от доктрин, які відбуваються. Зараз українське військо стає сучасним. А от що би мені хотілося змінити, мені би хотілося змінити в суспільстві. Тому що виявляється, що проблема от зараз не стільки у війську, скільки це держава, це керівництво вище держави, це суспільство. Тому що чого зараз бракує війську найбільше? Це людей.
Люди не хочуть іти у військо.
Люди не хочуть іти у військо.
А чому?
Причин декілька. Одна з таких потужних причин – це російська пропаганда. В нас не ведеться абсолютно, ну як, у нас ведеться якась протидія ворожій дезінформації, оцій величезній пропаганді, але масштаби їх настільки мізерні, що вони нас просто проковтнули. Єдине поле бою, де ми програли зараз росіянам, це інформаційна битва. І інформаційна битва на міжнародному полі, інформаційна битва всередині, в самій Україні.